Так, всім привіт! Сьогодні невеличкий огляд, а вірніше такі роздуми навколо книги, яку читаю, Вестер Ван де Кок «Тіло пам'ятає все» або «Тіло веде лік». Це одна з найглибших і найпопулярніших книг про психотравму, про ПТСР. І я почала її читати, тому що, напевне, в якості самодопомоги мені самій потрібно було якісь поради і розуміння, що зі мною відбувається. Але в процесі читання я наштовхнулася на такі речі, які змусили мене по-новому дивитись навіть на державу і на те, як я розумію державу. Наприклад, я політолог і я обожнюю Кісінджера. І взагалі все, що пов'язано з політикою, це є моїм інтересом, навіть не інтересом, це є моєю пристрастю. І читаючи цю книгу, я зрозуміла, що психологія, так само, як і політика, має справу з двома речами – з жорстокістю і насиллям. Тільки психологи мають справу з наслідками жорстокого поводження і насилля над людиною. Держава ж, вона використовує насилля і жорстокість як інструмент для того, щоб люди ставали кращими. Так, я наслідую ідеалізм Платона в тому, що суть політичної влади в тому, щоб люди ставали кращими. Так само і психологи. Вони завдяки своїй роботі допомагають людям ставати кращими. Тільки якщо психологи намагаються з'єднати раціональну і емоціональну частину людини, або, ще можна сказати, свідомий і підсвідомий, то політична влада так само, вони намагаються з'єднати дві великі частини. Ми можемо провести аналогію цієї емоціональної, підсвідомої, такої бурхливої частини людини, особистості. Вона представлена в державі народом або масами, яке в людині, її психіці представлено всім тим емоційним багажем, який запакований в неї щільно і не усвідомлюється. І політик або правитель, коли він розумний і коли він в злагоді зі своїм народом, як і людина, яка в злагоді зі своїм підсвідомим, він віддає накази і приймає рішення, які здатні зробити щасливішим його народ.
Я зараз роблю таку річ, яку я сама від себе не очікувала, тому що я завжди розділяла психологію і політологію. І я стверджувала, що особиста психологія має опосередкований стосунок до держави і до розуміння держави. Але саме вивчення природи травми, от ніщо інше, саме про травму, вони наштовхнули на такі роздуми, що не такі ж та і різні природа особистої катастрофи і катастрофи держави. Наприклад, кожна людина має в своїй голові картину, мапу світу, таку собі. Вона закладається ще в дитинстві нашими піклувальниками, на якій написано, яка ти людина. Якщо грубо, то хороша чи погана. Якщо тобі в дитинстві стверджували і оточували думкою про те, що ти сонечко, що ти хороший, що ти заслуговуєш на добре ставлення, то навіть у дорослому житті, коли стикаєшся з поганим ставленням до себе, ти можеш чинити цьому опір і розуміти, що відбувається щось неправильне. Діти, які зіштовхнулися з жорстоким ставленням в дитинстві, особливо до 7 років, там, де закладаються найтяжчі травми, діти не усвідомлюють себе як хороших людей, і вони впевнені, що заслужили погане ставлення до себе якоюсь своєю поведінкою. Але ж так само і державі. Наші стосунки кожного громадянина з державою – це як наші взаємодії з батьками, з тими, хто нами опікується. Якщо у взаємодії з державою ми впевнені в тому, що ми базово нормальні, а просто є якісь процеси, які ми можемо виправити, є ефективні, наприклад, речі, є неефективні, і воно підпадає під коригування, це нормально. Це здорові стосунки з державою. Але, наприклад, коли в взаємодії з державою ми постійно відчуваємо себе злочинцями, або що ми робимо щось не так, то тоді ми можемо сказати, я не вірю, що я це кажу, але що у нас побудовані нездорові стосунки з державою між громадянином і представниками влади.
Так, ще паралелі. Ще паралелі, які я побачила між психологією і державою. Що таке травма з точки зору теорії політики? Це внутрішній тиран. Мене вразила фраза про те, що флешбеки, що не так страшна сама травма, як флешбеки, які можуть накривати постійно, і навіть незначні події, і якісь маленькі фрази здатні викликати потужний вибух емоцій або навпаки колапс і повне заклякання. І це не закінчується ніколи. Ось ця фраза «це не закінчується ніколи». Це ознака тоталітарного терору. Тому що, наприклад, якщо терор диктаторський, ми розуміємо, що він націлений проти когось, проти чогось, то терор в тоталітаризмі, він не має ні кінця, ні краю, і коли він тебе настигне і за що, ти не знаєш. Так і травма в людині, вона просто стає тираном, який не дає жити всім її частинкам різним. Так і диктатор, тиран, він занурює свій народ у жорстокість і насилля, просто не замислюючись і без згоди на це. На якийсь момент просто стає погано, і ти нічого з цим не можеш зробити. Ще момент дуже схожий психологіяТравми і теорії держави – це вивченаБезпорадність. Напевне, вам вже відомо про експеримент в Пенсильванському університеті, коли взяли дві групи собак, замкнули в клітках і давали струм. Але перша група мала важіль, яка могла вимкнути важіль, коли давали, коли їй було боляче. А друга група нічого не могла зробити, струм давали і не мала інструментів, щоб припинити біль. І коли ці дві групи собак перемістили в інший вольєр, де не було даху, були стіни, тобто вони могли теоретично вискочити. Ті собаки, які мали інструменти припинення болю, вони побачили вихід і коли спустили знову струм, вони вискочили з кліток. Ті ж собаки, які були безпомічними в момент болю, вони не побачили виходу, вони залишались лежати і знову терпіти біль.
Жахливий експеримент, я згодна, і тоді психіатри зробили висновок, що витягнути людину з такого стану вивченої безпорадності можна лише силою. Буквально брати за руку і показувати шлях виходу, тобто брати цю собаку і казати: от іди туди, тому що сама вона не піде. Це страшні речі. Страшні речі, які відбуваються і в державі. Синдром вивченої безпорадності або відчуття, що все, що я не зроблю, не має сенсу. Я дуже часто чую цю думку, коли обговорюються якісь теми по зміні країни, по реформах, взагалі щось міняти, шукати вихід, щоб зупинити цю біль. А потім хоп, а навіщо це все? Все одно нічого не буде, все одно виходу немає. І це та сама вивчеnaБезпорадність. Але хороша новина для держави, для політики, що суспільство, воно таке різноманітне, і там завжди знаходиться і експериментатор, який задає тобі болю, і той, хто бере тебе за руку і виводить з цієї тюрми. Такі люди є і у нас. Чим вони відрізняються, напевно, як їх можна відрізнити? Я їх бачу через гнучкість мислення. Тому що гнучкість мислення, тобто здатність фантазувати, мріяти і йти далі, ніж день сьогоднішній, це ознака здоров'я. Бажаю і вам особисто знайти тих людей, з якими вибудована довіра, взаємність, які візьмуть особисто вас, яким ви дозволите взяти себе за руку і провести крізь найтемніші травми і найтемніший досвід.